Це ще не все. Це навіть не збірка, це підготовка до цього забігу. Бо щоб відкрити портал, мені потрібні ці ярлики. <laughs> А в мене немає, в мене смарагдів немає. Ясно. В цьому режимі є один спосіб, як добувати матеріали. Це такий данж, в якому можна добувати сирі матеріали. Але це має повести з їхнім спавном. Так. Привіт. Можна жителів собі назбирати. Я прийшов за смарагдами. Оу, версія 1.18.2. Типу, крутіша, крутіша зі стабільних. Ой, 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 ой. Тут фішка яка, типу, є. Так. Я тут зараз ще помру. Мені треба свої здібності використати. Можливо, в мене занадто потужні здібності, але я швидко піднімаю рівень і з часом вони не будуть такими потужними. А, фішка тут в чому? Ти ходиш в кімнату, в кімнаті є точки інтересу, в яких є скрині. Скрині охороняють моби. Там. І потрібно, типу, проходиш. Зазвичай це складніше. І лутаєш собі ящички. Так, добре. Листя. Є. Можна крафтити. В принципі, я вже свою сокиру носити немає сенсу, бо вона слабша за мій меч. Сокира зазвичай має більшу шкоду, тому я її ношу, щоб бити якихось поодиноких цілей. Окей, добре. Які в мене завдання? Мені треба збирати ресурси з мобів, з живих і з звичайних. Але проблема в тому, що цей данж має покращення, що тут багато чемпіонів. Чемпіони — це потужні вороги. Стоп, я щось забув. Що я забув? Що я забув?
Та ніби все взяв. А, я ж цей сокиру викинув. І незвично, що тут пустий слот. Так, поки я тут стою, час не йде, тому я можу налаштуватися на забіг. Типу, в чому сенс забігу, так? Мені потрібно, наприклад, вбивати мобів, і з мобів має випасти 15 оцих рідкісних штучок. І також мені треба рідкісні штучки з дерев'яних ящичків і з живих ящичків. І якщо я їх не збираю, я виграю. Якщо не назбираю, я програю. І в мене ще завдання... Блін, в мене ще завдання знайти інакші штучки з інакших ящичків. Добре. Подивимось, чи в мене вийде це зробити, чи ні. Так, першу кімнату я пропускаю. Так, на всякий випадок. Хоча, блін. У мене життя менше, ніж раніше було. Так, одну книжку маю з семи вже. Добре. Одна книжка з семи — це чудово. Так. Так, тут вихід. Сюди можна буде віддавати ці всі предмети, які я налутаю. Так, живі, живі мені потрібні. Так, щось тут я вже не такий потужний, чи просто не везе. Так, ще один. Окей, в другій кімнаті можна вийти. Блін. Я думаю, з мобами проблем не має бути. Хоча там якась чорна есенція, я не знаю, з яких мобів вона випадає. Але я вбиваю всіх мобів, тому ніби все. Так, там, до речі, стоп. Ні, це просто <laughs> декор. Так. Ну, по суті, дерев'яні ящички можна знайти завжди. Тому, може, напевно, вже прямо зараз потрібно починати шукати живі.
Так, тут нічого нема, треба підніматися. Блін. Так, зараз подивимось, що я нафармив. Дві чорні есенції з мобів. Одна книжка. З живих не випало нічого. Журба. Так, туди. Тут може дуже не вести і... <laughs> Буває, деколи просто не везе. Роби, що хочеш. Та блін. І що вони охороняли то? Вони охороняли щось, але мені треба якісь червоні скроли завдання. Я не знаю, чи вони з оцих золотих, чи з червоних випадають. Тому, коли маю можливість, я їх, напевно, буду лутати. Так, копійки не потрібні. Я, напевно, вже буду... В мене ще 20 хвилин часу, а я вже буду грати, ніби в мене час закінчується. Так, лопати можна? Блін, з цих випадає зелена есенція. Ось золота есенція. Так, тут копійки. Нафіг. Звичайні ці. Так. Ось оцих чорна есенція. Значить, чорна випадає з асасінів. Типу, покрутіше, незвичайних оцих. Так, наступна кімната туди. Ух. Ну тут краще. О, живі. Зомбі арм не то. Нічого. Це буде дуже важко. Мені треба, ну, прям сфокусуватися, щоб знайти хоч би декілька таких. Типу я вже відчуваю, що якщо я не сфокусуюся, я це не пройду. Звичайні, звичайні. Звичайні. Звичайні.
Цих мені треба вбивати. Добре. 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 Тут, напевно, більше нічого немає, так? Дуже звичайні. Ну. Буду надіятися, що мені повезе якось. Що якась взагалі попадеться кімната, рідкісна кімната зі всіма живими. Або є дуже великі точки інтересу, де там 10 скринь буде живих. Це побачимо. Тут, блін, золоті. Блін, ще й велика золотих. <laughs> Ні. Ой, чемпіон, до речі, щось мені цього разу було не так і багато чемпіонів. Та тихо ти. Іду, іду, іду. З чемпіонів класний лут випадає. Ну, вони не те, щоб дуже прям сильні, але трошки сильніші, ніж звичайні. Блін. О, це то, що треба. Red Scroll. У мене вже один. Значить, золоті мені треба. У мене завдання на 4. Таких. Уф, уф, уф. Треба бігти, треба бігти, треба спішити. Добре, тут більше нічого немає. Тут можна вбити. Так, це. А, це. Цей. І тут ще щось. А, це я був зверху. Тепер мені треба вниз десь спуститись. Звичайні. О, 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 то що мені треба? Але мені їх багато-багато треба. Один. Один випав, один з чотирьох. До речі. Так, чорних 10, мені треба 15. Один з чотирьох і два з семи. Виглядає все дуже сумно. Якщо я це пройду, це буде хіба що чудом. Бо це має дуже повести.
Ага, так, червоних мені взагалі не треба лутати, блін. Я не можу пропустити лут. Блін. А тепер точно окей. Можливо, я програю зараз через це. В любому випадку. Побігли далі. Ще би знав, куди бігти. О, ще один чемпіон. Добре, щит з нього випав якийсь. Потім буду знати, що за щит. Так, в яку сторону далі? Ще один чемпіон. Може, чемпіонів теж не було? Блін. Але. А, із них випадає фіолетова есенція. Треба запам'ятати на майбутнє. Так. Мені здається, я скоро чорну есенцію. 13, в мене вже з 15. Мені здається, мені вже навіть не треба їх пробувати вбивати. Всього річ. Що це значить? Не знаю, виглядає, ніби тут щось має бути, а тут прям сумно. Так, тепер вниз. Дерев'яні. Так, і тут нічого немає. Можна, напевно, одразу йти в наступну кімнату. Там може бути ще щось, але я його не бачу, так що. Так, 14 хвилин. <laughs> Я не виграю. Мені треба тут хоч би вижити, не знаю, може. Сказав я і знайшов кімнату з тими цими. Жесть. Так, вже три, ще одну. <laughs> Так, я не знаю, що тут відбувається, що в цих грибах знаходиться. Я тут ніколи не був в цій кімнаті. Але позбираю хоч би ті, що бачу. Ось там бачу ось. Де? Більше не бачу. Де? Тут. Окей.
Ну, мені ще, звісно, має повести. Тут ящиків багато, але воно ще має випасти. Так. Не знаю, може там буде. Чи вони прям випадково в будь-якому місці можуть бути? Ага, бачу там. Так, що в мене по часу? 12 хвилин. О. Так, там є. No! <laughs> Самий низ впав. Тут хоч би щось є. Чи тут прям пусто? Ні, тут є трохи. Ну. Будь ласка. Випаде щось. Та блін, що за стрибки такі дивні? Не, мені здається, що це через те, що я стрімлю. У мене трошки підлагує через це. Так. Отам. Добре. Ну, ще одну штучку. <laughs> Мені більше. Навряд чи мені попадеться ще одна така кімната. Мені здається, мій ліміт вдачі я вже використав. Так що. Не то. Ай-яй-яй. Тут де бачу. Ого, там раз, два, три. Окей, з цієї сторони ще є. Два, три, чотири. Ой, там ще бачу. Є, знайшов. А, так, 9 хвилин. 9 хвилин і мені ще вбити дві есенції мобів і дуже багато дерев'яних скриньок. Тому, блін, тому не знаю, ще може оці два візьму і йду звідси. Тепер у мене хоч би є шанс виграти, хоча це все ще буде складно. Добре, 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 все. Пішли.
Так, ці насправді можна вже достати і віддати. Коли я буду бачити наступну штучку. 8 хвилин. А. Ох же ж ці. Так, тут чемпіон. Так, ці мені треба для завдання щоденного. Точніше, не щоденного. Жесть. Ледве, ледве його. Так, пішли. Це ж був ще один чемпіон, чи не здається? У мене штани поламались, я без штанів. Так. Основне моє завдання — ламати дерев'яні скриньки. І це все. Блін. Це би теж пригодилося. Які вони потужні. Блін. Так, дерев'яні скриньки, дерев'яні скриньки. Тут нічого нема, треба. Нічого нема ж? Цього мені не треба. Дерев'яні скриньки. В принципі, я можу, не знаю, я їх дуже довго ламаю. Я може їх просто відкривав і шукав те, що мені треба. Я не бачу, куди йти. Там два чемпіони, жесть. Так, в мене манна закінчилась. А, я вже двох чемпіонів вбив, жесть. Треба пробувати трохи мечом битися, щоб манна відновилася трохи. Так, я ці залутав. Бігти далі. Добре, звідки ці йдуть? М? Не знаю, що вони там робили. Ага, це вже кінцева кімната. І данж діамантоподібний. Що має повертатись.
О! Не встигло перезарядитися. Так, 5 хвилин. Так, чорна есенція теж є. Потрібно. Блін, у мене тільки дві книги. Значить, хвилину потрібно знаходити хоч би одну книгу. Так, це теж не та кімната. По книзі хвилину. А потім ще вихід знайти. Жесть. І знов не та, що треба кімната. <laughs> Не так в мене з вдачею. Ну, типу, це дуже рідкісність, рідко можливо отримати дві такі кімнати підряд, але вони мені не потрібні. Так. Добре. Десь наверх. Точно, я збирався просто відкривати. О, дві книги. О, це повезло. Блін. Як я можу туди попасти? 30 секунди перезарядка. Ой, щось. Побили. Так, книги нема. Книги нема. Книги нема. Далі вниз. Чекай, чи там ще щось є. Ага, не попав. Книги нема. Книга є. Добре. Так, в мене вже 5 книг. 6 книг. Ні, мені ще одну книгу. Та, я виграв. Є, маю одну книгу. Ух, 4 хвилини ще в запасі. Типу, якби мені не повезло з тою кімнатою з живими скринями, це не проходилось аж ніяк. Так, і ще мені є ж це завдання на золоті скрині. Так. Я його, напевно, не виконую в цьому. Але воно можна його виконати в наступному. Що ти? Добре.
Ну, в принципі, я можу сконцентруватися, щоб виконати то завдання на ці червоні Стоп, червоні скроли. Червоні скроли. Це... Що вони мене так б'ють всі? Так, зверху я був, і я йду в сторону. Я ще, до речі, не знайшов, де це все задонатити все добро, що я знайшов. Я не зможу <laughs> завершити цю місію, якщо не знайду. О, знайшов. Так, поки що задонатимо майже все. Так, а 7 книг задонатимо. Коли ми задонатимо 7 книг, ми підемо ми вийдемо автоматично. Тому що цього не потрібно робити. Йдемо вниз, чекай, а там щось було? Ай, та блін. Так, звичайні книги. Ой, звичайні. Звичайні. А, блін. Я клянусь, я набагато краще граю, <laughs> коли не стрімлю. О. Так. Я щось вмираю. У мене немає мани. Мені треба просто втікати. Тікай. Hadsome, тікай. Ну там мінус цієї збірки, що закінчується мана і ти нічого не можеш зробити. У мене, звісно, ще є меч, я забув про нього. Так. Що я тоді роблю? Біжу далі. Стоп! 38 секунд. Хтось мені нагадає, де я бачив. Ніхто не нагадає. Паніка, паніка. Звідки я прийшов? Я звідти прийшов. Я знаходив, де донатити ці штуки. Мені здається, я знаходив в цій кімнаті десь на верхньому поверсі. Вот вона. Паніка! Паніка! Ох.
Це було трошки занадто близько, ніж мені було б комфортно. Я виграв? Несподівано. Ну, думаю, на сьогодні хватить з мене. Треба, знаєш, треба швидко бігти, вбивати мобів і спішити. <laughs> Бо ти нічого не встигаєш і в тебе обмеження часу.